Доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове надходження Hyundai i30, 1,6 дизель, 10 рік, 194 тисячі пробігу, пригнана з Чехії, по кузову вся повністю в рідній фарбі, на класних ксеноновій оптиці, 16 диски, зимова, літня резина, все присутнє. Класний універсал, дізель, економний, на механіці. Доглянутий текстильний салон, в непоганому стані дверні карти. Маємо коректор фар, повний електропакет, мультируль. Ось таку приборку маємо. Класичний кондиціонер, підігріви з передніх сидінь, AUX, iPod, USB, все можна включити, послухати. Дуже гарний універсал, в гарному стані, економний на кожен день. Коробка шестиступочка, все як положено. Класна дизельна машинка. Кого цікавить така машинка? Приїжджайте. Львів, Кільцева, 60. Приїхали, потестили і купили такого дизельного універсала.